Сморід на Гравітоні. Мешканці мікрорайонів Гравітон, Гарячий Урбан, Кемпінг та Калічанка скаржаться на нестерпний запах стічних вод. За останній тиждень у цих мікрорайонах сморід посилився. І, за словами тамтешніх мешканців, така ситуація відбувається впродовж щонайменше 10 років. У Чернівецькій міській раді створили спеціальну комісію з вивчення причин виникнення неприємного запаху.
Такий сморід, що неможливо дихати, і викликає рвоту. Мешканці районів поблизу річки Прут у Чернівцях скаржаться на неприємний запах у повітрі. Одна із теорій – це стічні води, які зливають у річку Прут, що є насправді причиною запаху. Павло Лупан живе на вулиці Немирівська, район Гравітон. За його словами, різкий неприємний запах з'являється на початку літа.
Насправді цей запах частіше з'являється саме ввечері. От, часто буває, що зранку ти просто навіть просто виходиш на вулицю і ти не можеш просто дихати. Особливо, що проблема в тому, що у нас тут, власне, дачний район, і ти навіть не можеш просто відкрити вікна ввечері, просто повітряти кімнату або чогось такого, тому що запах, він навіть проникає просто в сам дім, і ти навіть просто хочеш подихати свіжим повітрям, в тебе його просто немає. Кілька років назад я жив трошки нижче по вулиці, от, і насправді це був біля району, де в Прут якраз виливають нечистоти. От, і насправді там так само був цей запах. От, але раніше він був більш якийсь локалізований, і він не було, наприклад, так сильно розширювався вище і навіть на місто.
Неможливо вийти на балкон, а прання влітку не вивішують.
Я вже тут з 93-го року.
Це 93 є?
Да. Туалетний запах, то це все. Це ж з каналізацію викачують там з отстойники.
Нема запаху, бо ми сидимо там на лавочці у нас перед домом. І потім як завіє, звідси десь віє, а потім звідси десь віє. Ми не розуміємо, відки то. Ну така воніще, що рватися хоче. Прямо тошнить. Я не знаю, що це.
Я думаю, що це тут скидують, може, каналізація, я не знаю, що тут же є, де-то є колектор. От, може, звідти. Ну, коли особливо, ну, доходиш до школи, я не знаю, який там номер школи, то там взагалі, я не знаю, як ті бідні діти там взагалі бігають на цій площадці спортивній, там, ну, неприємний запах, дуже неприємний. І це шириться вже давно. Це вже, мабуть, ну, я не знаю, неділі три точно.
Директорка гімназії номер 1 «Вектор» на Немирівській каже, через сморід у деяких дітей виникають проблеми зі здоров'ям.
Багато дітей скаржились на головні болі, на те, що вони втомлювались більше. Ну, наприклад, от протягом року цього не було. А відколи з'явився цей сморід, то дійсно явно відчутно, що діти якось інші, мляві і жаліються багато на головні болі.
30 травня питання неприємного запаху на Гравітоні та прилеглих територіях порушили на травневій сесії Чернівецької міськради.
Кожен день ходжу по вулиці. В нашому районі дуже багато літніх людей. Кожен день з ними спілкуюся. І хочу наголосити, коли була Зустріч з паною Ганною зібралися на зустрічі в основному літні жінки. Акцентую, чому літні, тому що це тільки ті жінки, які переживають за своїх дітей, за своїх внуків, за своїх правнуків. І я звертаюся сьогодні чисто по-людськи і прошу, зверніть увагу на те, що наші діти і ми не маємо чим дихати. Білизну, яку ми викладаємо, ми не можемо одягнути.
Справа в тому, що цей сморід заповзає в кожний дім. І зараз починається літо, люди відкривають для провітрювання, а насправді в них замість чистого повітря заповзає страшний сморід, як на гноївці. Ми не можемо собі дозволити залишатися смердючим містом. Ми гонорова столиця.
У Чернівецькій міській раді створили спеціальну комісію з вивчення причин неприємного запаху у мікрорайонах Гравітон, Гарячий Урбан, Кемпінг та Калічанка.
Даного мікрорайону першочергово зібралася виробнична нарада, де були присутні Держпродспілка і Держекологія. І вони також просили, щоб була створена дана робоча група, бо без неї вони не можуть на сьогоднішній день під час війни здійснювати свої функціональні обов'язки. Тому однією з питань було то, що встановлення джерела походження.
Тут треба підходити відзворотньо. А давайте ми перевіримо очисні споруди Чернівці водоканалу. Якщо там не буде ніяких проблем, тоді вже будемо рухатися далі.
Ситуацію із неприємним запахом прокоментували у Чернівці водоканалі.
Знову ж, може бути безліч факторів. Чому? Можливо, скоріш за все, знову ж моя думка, поводження з вигрібними ямами. Якщо мешканці десь недобросовісно відпрацювали по вигрібних ямах, не спрацювали з ліцензованими перевізниками для того, щоб злити відповідні хозпобутові стоки в централізованих пунктах зливу, злили десь на присадибні ділянки. Під впливом сонячних променів відбувається випаровування, ну і, звичайно, що воно дає неприємний запах.
І ми можемо сказати, що та проблема, яка була багато років, це запах, який чули мешканці міст нашої України, міста Гравітону та інших районів. При перепаді тисків він буде, ця проблема, ми зможемо її вирішити. Багато років в нас поступав цей надлишковий мул на ділянку близько 20 гектарів, яка в 2000 році вже була переповнена. В зв'язку з цим було розроблені два нових майданчика, зараз там знаходиться. І при певних перепадах тисків, при певних перепадах атмосферних явищ відбуваються ті чи інші, змінюються повітряні масиви, і тому виникають такі запахи. Проте я хочу сказати, що на сьогоднішній день А як первинні відстійники, так і біологічна очистка. Вторинні відстійники працюють в штатному режимі, і ми можемо сказати, що ми в абсолютно технологічному режимі дійдемо до початку реконструкції очисних споруд.
У 2024 році Чернівці-Водоканал планує реконструкцію очисних споруд каналізації за грантовою угодою.
КП «Чернівці-Водоканал» зараз приступає до великої грантової угоди загальної вартості 16,4 мільйона євро по реконструкції очисних споруд каналізації. І ми можемо сказати, що та проблема, яка була багато років, це запах, який чули мешканці міст нашої України, міста Гравітону та інших районів, при перепаді тисків він буде, ця проблема, ми зможемо її вирішити. На сьогодні велика увага приділяється саме очисним спорудам. Ми багато, крім того, що чекаємо міжнародну закупівлю, у нас проводиться за рахунок КП «Чернівці-Водоканал» зараз капітальний ремонт преаераторів, і загальна сума, яка вкладена в реконструкцію очисних споруд за рахунок коштів міського бюджету та водоканалу, за 21-24 рік склала більше 16 мільйонів гривень.
Євген Паселюк, Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Павло Марковцій. Новини C4.